Увага світу прикута до глобального саміту миру. До Швейцарії приїхали представники понад ста країн та міжнародних організацій. Обговорюють три пункти з формули миру, запропонованої Україною. Сьогодні стане відомо, які країни опікуватимуться питаннями продовольчої кризи, викликаної війною, та поверненням незаконно вивезених до Росії українських дітей. Наразі відомо, що ядерною безпекою опікуватиметься Франція. Узгоджений план дій передадуть представникам Росії, яку на саміт не запрошували. Не прислав свого представника і Китай, проте пропозиції Пекіну теж розглядатимуться. Докладніше про результат першого дня глобального саміту миру зі Швейцарії Олена Чернякова.
Гуркіт гвинтокрилів не спиняється тут, у медіа-центрі, вже понад годину. Усе задля безпеки.
Нам вдалося об'єднати тут, у Швейцарії, сто одну країну та міжнародну організацію станом на зараз.
One hundred and one for now countries and international organizations for today. Such number of participants registered here in Switzerland for the first inaugural Peace Summit.
На сьогодні така кількість учасників зареєструвалася тут, у Швейцарії, на перший інавгураційний саміт миру.
Some other countries and
Цілі конференції відомі. Ми хочемо надихнути процеси до всеохопного, справедливого і тривалого миру для України на базі міжнародного права і хартії О О Н.
Зустріч гостей саміту замість хвилин тривала годинами, причому учасники саміту прибували протягом дня. Приміром, Еммануель Макрон приїхав уже під вечір, а от із журналістами спілкуватися не схотів, але пройшовся повз із валізою. Країни Великої Сімки, держави Північної та Східної Європи тут представлені на рівні лідерів. Вони від початку підтримували українське бачення завершення війни. А от запросити країни глобального півдня було викликом. Та зрештою тут присутні одинадцять країн, тобто третина Південної Америки. Президент Аргентини після певних вагань усе ж прибув особисто.
Це важливий крок для нас сьогодні бути запрошеними на зустріч Великої Сімки і зараз на цей саміт після того, як протягом десятиріч ми не були частиною світової спільноти.
Luego aquí en esta cumbre por la paz, y es parte del gran giro que estamos dando como país luego de décadas de darle la espalda al mundo. Hay una nueva Argentina que abraza una vez más las ideas que hace ciento cincuenta años la convirtieron en uno de los países más prósperos del mundo. Y hay una nueva Argentina.
Несподіванка для всіх на саміті – Саудівська Аравія, представлена на рівні Міністерства закордонних справ. Хоча ще тиждень тому вони відмовлялись їхати, синхронізували позицію з Пекіном, писало ЗМІ. А от представників того ж Китаю на саміті немає.
Діалог з країнами, які навіть не прибули особисто на цьому, на цей, на цей саміт, не закритий. Ми дійсно знаємо, що деякі з цих країн, зокрема Китай, який ви назвали, Досі пропонують свої альтернативні пропозиції. І там, де ці альтернативні пропозиції збігаються з українськими, ми можемо про це говорити.
Зокрема, і другого саміту, про організацію якого вже говорять у кулуарах на полях саміту. На ньому і може з'явитися російська сторона. Але для цього президент України оголосив чіткі передумови.
Коли план дій буде на столі, погоджений всіма та прозорий для народів, тоді його буде прокомуніковано представникам Росії. Таким чином, щоб на другому саміті миру ми могли зафіксувати реальний кінець війни.
Три питання, які Київ привіз сюди на саміт, ляжуть в основу комюніке. Як вирішити ядерну продовольчу кризу та повернути усіх наших. Фактично про це і говоритимуть вже сьогодні у закритому форматі. Ці три пункти мають своїх покровителів. Приміром, у ядерній та радіаційній безпеці це перший пункт – Франція. Отже, у подальшому усі події, що відбуватимуться в межах цього, проводитиме саме Франція. А от хто відповідатиме за інші два, тримають поки у таємниці. Цілком ймовірно, що це будуть країни, які вже займалися питанням як поверненням дітей, так і зерновим коридором.
Деякі з них відомі, з деякими з них тривають переговори. До речі, не виключено, що під час цього саміту з'являться нові бажаючі, вони вже з'явилися. А знову ж таки, ви правильно говорите про те, що є три пункти, які будуть розглядатися на цьому саміті, але є ще інші сім пунктів. І в своїх розмовах президент, безумовно, говоритиме про всі десять пунктів формулі миру.
Комюніке, що стане результатом саміту, досі узгоджують. І хоч країни-учасниці бачать документ далеко не вперше, але зміни можливі як упродовж саміту, так і після.
Він буде відкритий після цього, тому ми передбачаємо, що до цього комюніке будуть приєднувати навіть країни, які не є присутніми сьогодні.
Як виглядатиме фінальний документ, почуємо вже сьогодні увечері на прес-конференції президента України. У суботу ж відбулося публічне обговорення та заяви учасників. Закриті раунди відбуватимуться вже зранку. Ну і головний результат тут, на сімейному традиційному фото. Попри усі спроби росіян зірвати саміт, зустріч ста учасників все ж відбулась. Олена Чернякова, Максим Хлопотов. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Безпекову угоду зі США, яку Україна підписала три дні тому на саміті Великої Сімки, уже почали реалізовувати. Про це президент Володимир Зеленський заявив під час зустрічі з віце-президенткою Камалою Гарріс. А саме вона представляє Сполучені Штати на саміті миру у Швейцарії. За словами Гарріс, ця безпекова угода і надання Конгресом понад шістдесят мільярдів доларів Україні уже дали результат на полі бою.
We can already say that our teams have started to implement it.
Ми можемо сказати, що наші команди вже почали втілювати безпекову угоду, підписану в Італії. Це дійсно історичний крок для безпеки України, всієї Європи та Америки.
And these are truly historic steps that strengthen the security of Ukraine and therefore of the whole Europe, therefore America.
Путін намагається розширити війну та зробити її більш кривавою. Разом з Америкою та іншими союзниками ми захистимо людей та відкриємо нові можливості для дипломатії.
And I also want to thank the U S Congress, both.
Наша підтримка – це не благодійність, тому що українці та їхнє майбутнє – це наш стратегічний інтерес.
Support Ukraine not out of charity, but because the people of Ukraine and their future is in our strategic interest.
Після підписання Байденом угоди ми прискорили постачання зброї в Україні, і це дало значний ефект на полі бою.
It is in our interest to uphold international rules and norms, such as sovereignty and territorial.
І до подій на полі на фронті. Активні бої на Покровському напрямку не загасають. Найбільше ворог атакує в районі Очеретиного. Все ще точаться бої неподалік Греківки та Невського. Це Куп'янський напрямок. На Харківському протягом минулого дня українські захисники успішно зупинили спроби противника покращити своє становище в районах Вовчанська та Тихого. Активно йдуть на штурми росіяни також неподалік Красногорівки на Курахівському напрямку, а на Времівському утричі збільшилась кількість атак ворога. Про це повідомляють у Генштабі. Загалом на фронті відбулося дев'яносто одне бойове зіткнення. Українські аграрії зможуть отримати бронь від мобілізації на рік. Працівникам, які її вже мають, відстрочку подовжать автоматично на три місяці, потім на рік, повідомив виконувач обов'язків міністра агрополітики Тарас Висоцький. У відомстві також хочуть збільшити кількість спеціалістів, які підпадають під бронювання. Це, зокрема, трактористи, машиністи, інженери елеваторного обладнання. Через мобілізацію кількість таких працівників зменшилась на двадцять відсотків, але вони потрібні не лише в Збройних силах, а й в агросекторі, розповів Тарас Висоцький під час Black Sea Security Forum. Перемагав у спорті, нині знайшов себе у бізнесі. Чемпіон-паралімпієць Віктор Смирнов через війну, розпочату Росією проти України, двічі мусив залишати рідну домівку у чотирнадцятому та двадцять другому роках. Знайшов прихисток у Черкасах. Нині закінчив виступати на міжнародних спортивних змаганнях і за грантові кошти відкрив власну справу, яку розкаже наша Ольга Косенко.
Півсотні медалей – це ледь не перше, що Віктор Смирнов складав у валізу при черговому вимушеному переїзді. Спочатку з Донецька, який окупували росіяни, два роки тому зі Слов'янська. Віктор – чемпіон Паралімпійських ігор та переможець багатьох міжнародних змагань.
Гордость за себя, за Украину.
У дев'ять років отримав хімічний опік очей. З тих пір захопився плаванням. Та нині вирішив перейти з великого спорту у бізнес. Подався на державний грант «Є робота» і відкрив по франшизі пральню хімчистку.
Это сфера услуг, которая будет, ну, пользоваться спросом.
На чверть мільйона гривень купив пральні машинки та інше обладнання.
Парогенератор, сушильные машины, Утюг, доску, стол.
І за умовами гранту працевлаштував двох людей. Тетяна майже двадцять років працювала диспетчеркою в комунальній сфері. Про роботу хімчистки, зізнається, нічого не знала. Але п'ятиденне безкоштовне навчання в Харкові допомогло розібратися в новій справі.
Я щаслива, що я працюю тут з такими директорами. Він якийсь такий надійний. От знаєте, до нього позвониш там десь, щось треба. Він такий: добре, Таня, зараз, зараз ми подумаємо, все, все вирішимо, все добре.
Клієнтів, каже Тетяна, не бракує. Серед них чимало військових. Вони мають тридцять відсотків знижки, а кожне десяте прання – безкоштовно.
Бо вони завжди прибіжуть такі нам срочно. От спальників страшних, чорних, грязних, до бронежилетів, і дівчата теж, і хлопці, і берці. Вони ж наші защитники, вони ж, якби не вони, то ми б, може, тут і не працювали.
А Віктор вже мріє про розширення бізнесу. Хоче відкрити у Черкасах мережу пралень хімчисток. Із Черкас Ольга Косенко, Олег Клименко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Російські окупанти пропонували викраденим українським дітям гроші за переїзд до Росії. Про це йдеться у розслідуванні видання «Індепендент». У матеріалі британської газети журналіст розповідає історію п'яти, п'ятьох підлітків, яких з окупованої частини України вивезли до Росії. У так званих таборах відпочинку їм пропонували сто тисяч рублів або близько сорок тисяч гривень за переїзд у будь-яке російське місто. За даними української влади, до таких таборів було відправлено близько двадцяти тисяч українських дітей від початку повномасштабного вторгнення. Майже чверть депортованих – сироти та діти, які залишилися без піклування батьків. Джо Байден і Дональд Трамп погодили умови проведення майбутніх дебатів. Кандидати у президенти США виступатимуть у прямому ефірі без чернеток. Їм видадуть лише ручку, блокнот і пляшку води. У залі не буде глядачів, а під час виступу працюватиме лише мікрофон того кандидата, який говоритиме у той момент. Дебати триватимуть дев'яносто хвилин із двома рекламними паузами. Транслюватиме їх американський канал Сі Ен Ен. Нагадаю, зустріч нинішнього президента США Байдена і його попередника Трампа відбудеться в Атланті двадцять сьомого червня і стане першою особистою зустріччю у цій передвиборчій кампанії. У СМІ принцеса Уельська уперше за час хвороби на рак з'явилася на публіці. З лютого вона проходить курс хіміотерапії, але знайшла час на парад винесення прапора у Лондоні. Кейт Міддлтон була одягнена в білу сукню з морськими деталями. Король Чарльз третій, якому діагностували онкологію, теж з'явився перед натовпом прихильників. Церемонія винесення прапора проводиться з нагоди офіційного дня народження монарха, який у Великій Британії завжди відзначається другої суботи червня. Але справжні уродини Чарльза третього у листопада, в листопаді.
На це без сліз дивитися неможливо. Дружина загиблого військового Збройних сил України виконала обіцянку чоловіка, де б він не був, приїхати і розповісти, хто у них народиться. Історія від Ельвіни Сейтбулаєвої.
Це фото він носив в бронежилеті.
Лейлі двадцять чотири, Володимиру назавжди сорок один. Познайомилися на початку повномасштабної війни. Володимир повернувся з-за кордону в Україну і одразу вступив до Т Р О. Лейла переживала, а він заспокоював.
Він завжди казав, що треба ловити момент. Ми навіть татуїровки набили, ну, карпе дієм, лови момент, а в нього на руці теж була. Приносить мені такий букет ромашок назбираних квітів. Ці квіти стали нашим символом кохання.
Це було кохання з першого погляду. Стосунки між Лейлою та Володимиром розвивалися швидко. Вони мріяли про дітей та щасливе майбутнє.
Він мені казав, я не думав, що я в свої роки і в такий час я буду щасливим. Я зустріну людину, з якою я просто захочу прожити до старості. І ми почали розмовляти за дітей.
А у лютому цього року Лейла дізналася про вагітність. Володимир на той час воював на Авдіївському напрямку.
Він був такий щасливий, він все, я зроблю все, щоб їхати додому. Я, я піду у відпустку. Дзвінок в п'ятнадцять п'ятнадцять, він каже, котику, у нас зараз вихід, я буду йти на вихід. Нічого важкого, не хвилюйся. Каже мені, я тебе кохаю, я тобі в десять вечора наберу.
Лейла так і не дочекалася дзвінка.
десять нуль нуль, його немає на зв'язку. Він не відповідає. Мені приходить смс-ка від дружини побратима. Привіт, ми, ми знаємо за вампа, будь ласка, ти там тримайся. Я просто почала задихатися. Я молила, просила, а може це поранення?
Плани на майбутнє рухнули, каже Лейла. Через горе вона забула, що мала йти до лікаря. Про вагітність нагадав чоловік уві сні.
Мені сниться сон, що мій чоловік кормить дитину е, із соски. Моя мама говорить, Лейла, во, а, Вова живий. Е, я йому хочу набрати, а я не можу набрати йому через телефон. А вона каже, не турбуй його, він дитину з соски кормить. І, і це все я бачу, я бачу, як він ту дитину тримає.
Лейла розповідає, що з чоловіком планували гендер-паті і пообіцяла йому, де б він не був, обов'язково прийде і розповість йому, хто у них народиться. Гендер-паті жінка організувала на цвинтарі.
Коли задувся рожевий вогник, ми обрали ім'я, і він відразу казав, що буде, якщо дівчинка, і я хочу українське ім'я. І він сказав Соломія. І я, я собі сказала, що я цю обіцянку е, дотримаюсь.
Ельвіна Цидбулаєва, Олександр Петровський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.